У Житомирському академічному театрі імені Івана Кочерги з шостого серпня відкривається новий вісімдесят перший театральний сезон.
Сезон відкривається виставою «Суто сімейна справа». Це вистава з гарним настроєм. Це ви можете прийти зі своїми родинами, сім'ями, подивитися, посміятися, задуматися, <laughs> можливо, трішечки зрозуміти, побачити себе, свої вчинки. От і сьогодні і завтра прем'єрна вистава.
Режисер театру Петро Авраменко розповідає, що суто сімейна справа – це вистава для родини, друзів та для підняття настрою.
Суто сімейна справа – це комедія положень. Комедія положень – це завжди неординарні ситуації, в які потрапляють ті чи інші персонажі. Але цікаво те, що кожен, сидячи в залі, може побачити десь себе в якомусь моменті.
Чоловік поділився з нами, як проводилась підготовка до відкриття театрального сезону.
Потрібно було витримати ці ритми, потрібно було витримати було жанр цієї вистави, оформлення, яке складне, тому що там стінка на сцені прямо стоїть величезна. І у нас, якщо ми ставили до цього виставу, у нас було троє дверей, то цей раз у нас це вистава, дія відбувається в лікарні. З акторами треба було розібрати їхні образи. Надзвичайно складно, тому що, я кажу, величезні ритми, в яких працюють актори, і це виснажує не тільки там психологічно, це ще виснажує реально фізично.
Сьогодні театр виконує важливу місію – нести в маси не лише розвагу, але й повчальні мотиви.
Ми запрошуємо всіх вас до нашого театру, і ми наголошуємо на тому, що мистецтво – це не, це не тільки розважальне шоу. Мистецтво, в першу чергу, це елітарне, це думаюче, це повчальне. І театр саме несе зараз цю функцію, функцію підтримки, підтримки моральної, ментального здоров'я.
Було тільки це.
Мам, я знайшов тата!
<laughs> Боже, яка я щаслива за вас!
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.